Обережно, двері зачиняються.
Ну що, привіт! Повертаємось з тобою в Mafia The Old Country і, відповідно, продовжуємо її проходити. Поїхали дивитися, що ж нас чекає далі.
Abbassati nanti.
Приведи себе до ладу.
Già ta sta venendo neve.
У тебе і так достатньо неприємностей.
Un te pare?
Тобі так не здається?
Acconto che viene la macchina che ti porta al dottore.
Машина вже їде, відвезе тебе до лікаря. Лікаря.
Guardi, sto zimmo.
Ми відмиємо цю пляму.
Tino, come può fare questo?
Тіно, ти не можеш цього зробити.
Tino, per favore, aiutami, ti prego.
Тіно, благаю тебе, благаю, будь ласка.
Un mostro, sì, senza cuore, sì, perché?
Ти безсердечний, ти безсердечний. Чому?
Tutti sono rasti. A tua madre.
Ти збезчестила свого батька.
Sei una vergogna.
Ти зганьбила цілу родину.
Una vergogna per sta famiglia.
Vaffanculo!
Тепер будемо за Ізабелу грати. Походу, да. Походу, да. І що це ще одна глава? Ну, тут тупо стелс потрібен буде. Тупо стелс.
Enzo,
Енцо. Як я й казав. <laughs> Довиділувався на початку.
signore, signore mio, mi ne ghirere qua.
О боже, о боже. Я мушу збиратися звідси. Коротше, серія виходить на 1 годину. <laughs> Ну нічого, я з мамою. Поняв.
Non te posso lasciare qua qui.
Я не можу залишити тебе з ними. Це ж таке. Дістаньтесь до Енцо. Да, обов'язково.
Hai un ferrietto, magari la riesci a grapere.
Моя шпилька повинна підійти для дверей. А це що таке? Ой-йо. Щоденник Ізабели. Ну давайте почитаємо. Березень 905-го був чудовий день, ми їздили узбережжя верхи шляхами, якими я мандрувала з татом. Майже нічого не змінилося. Єдина зміна – пекельне ревіння машини Дженнаро. Але навіть незважаючи на це, а також на суперечку з кузеном, я дивилася на ці руїни з вершини гори і відчувала свободу умиротворення.
Доволі іронічно, враховуючи, що сталося далі. Я чула про бандитів, про те, що вони здатні, але я дурненька ніколи не думала, що зустрінуся з ним віч-на-віч. Я намагалася відбитися, але їх було забагато, і всі були озброєні. Дякувати Богу за Енцо, за те, що він зробив для мене. Я ніколи цього не забуду. Можливо, я не скоро повернусь на руїни, але хоч фотографії тепер є. Є жахливий день, хоча слід визнати, незвичайно хвилюючий. Ну, це ми знаємо, це ми проходили. Липень 905-го ми готуємось до чергового збору врожаю. Я прокидаюся рано, беру фотоапарат і проходжу між виноградниками. Рядами та шпалерами ще до приходу перших робітників. Сьогоднішній день не виняток. Коли ця пора року нагадувала мені, що я змарнувала тут ще одне літо, я втомлювалася від вигляду цих полів, хотіла побачити у вікні щось інше. Тепер вбачаю у цьому красу. Раніше сонце мерехтить на листі. Птахи щебечуть, сідаючи неподалік, і дзьобають опалі плоди. Тепер я згадую, як батько ніс мене через поля, коли я була маленькою. Як тата сміялась і рвала виноград, а мама, щоб мене прогодувати. Я про все це забула. Дорогою до вілли ми зустрічаємо робітників, які починають свій день. Люди мого батька готують коней у стайні, я йду туди, щоб перевірити, як там Альба. Іноді затримуюсь на деякий час. Достатньо довго, ніби є можливість, що я теж поїду верхи. Останнім часом я люблю уявляти, що може статися все, що завгодно.
Ora, unni siamo?
Понятно. Ізабела, зараз щось там безглуздо. Лист від Енцо. О, я намагаюся поговорити з тобою цього тижня наодинці, але твій батько не дав мені спокою. Я мав квитки. Підеш з Валентиною, коли вона зайде. Я думав про ім'я, чому б не Роза, якщо буде дівчинка на честь твоєї мами. Скоро ми будемо разом з любов'ю Енцо. Ага, будемо, обов'язково. Так, давай ламаємо замок. Оп, оп, оп.
Ci sugnu quasi.
Майже. Давай, давай, давай.
Sì!
Bedda matri, a montagna!
Ni nn'hamu a jiri subitu!
Sopra! Portatecella subito, no tu.
Так, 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 ага.
Madre!
Eh? Sentisti? Veri? Puttana la miseria.
Дідько, нічого. Ну давай, звалюй. Все, пошли, Ізабела. Пошли, пошли. Якщо що, його шпильки в горло і все, і нормально.
О, тут записочка. Да ви задовбали, Плантіно. Отець Чіконе розповів про їхні плани. Він людина Божа, тому я йому вірю. Якщо хочеш, щоб Чезаре поїхав зі мною, я не буду сперечатися. Але ти знаєш мої думки з цього приводу. Феда й Карло візьмуть вантажівку. Перший потяг до Палермо прибуває о 12:45. Ми дістанемось туди раніше. Спостерігатимемо з безпечної відстані. Карузо отримає, що заслужив Діно. Коротше, отець здав. Ой, йоп твою. От чому не можна було раніше все це показати? Місцевий бізнесмен купує підприємство Галанте. Бернардо Торозі, власник виноградника Торозі, новий правитель бла-бла-бла, продовжує розширювати свій бізнес. Він придбав чергове підприємство Порто Альмо. Торозі підписав угоду з Лео Галанте, який успадкував бізнес свого діда після його смерті на початку року. Тобто він забрав цей бізнес і Лео. У межах цієї угоди Торозі забирає бар, кафе, да. Хоча наразі невідомо, які його плани щодо майбутнього Галанте. Ну, Лео, ми знаємо, він втече. Це він в другій мафії буде.
Rapite subito! U fanno fatto ora! Ma che minchia stiamo babbiando?
Так, а ми тут ніде не можемо пройти?
La montagna già sta eruttando!
Чи можемо? Ага, клас. Прям в будинок залетіло. Сеньоріна, ви там? Ні, я не там. Ложки ви ложки. Якщо ви не вийдете, ми увійдемо. Останній шанс, ламайте. А що ти Ну, що вона дивиться? От скажіть мені. Що вона дивиться, стоїть? Надо якось виходити. А мені нас туди кажуть? Окей. А, вони пішли. Поняв. Ой, як складно. Ой, як складно. Що? Як вони мене замітили? Не ти гавнюк.
C'è essere un cristiano a ogni cancello.
Падлюка яка. То, що я не йшов на картонах, я пішов шифтом. І він мене запалив. <laughs> Добалакався. Ой, як складно, як складно. Ну, блін, я хочу поскоріше вже закінчити. Таймінг, таймінг. Хто ж знав, що воно так надовго затягнеться? Я думав, я зараз з Доном там побалакаю, він скаже, ти дурак, я тебе вб'ю.
Rapite subito! U fanno fatto ora!
Ой, бля.
Ma che minchia stiamo babbiando?
Давай, падай сюди метеорит.
La montagna già...
Чи що це таке? Ну ладно, не метеорит, це уламки вулкана. Да, я поняв, ну я ж це все бачив. Останній шанс, ламайте, давай. Угу, пошли. Пошли, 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 пошли. Давай чуть-чуть підбіжим. Не біжи тепер, іди спокійно. Не спіши, потихеньку.
Chi sta succedendo?
Ой, а тут, а це, я його й не побачив.
Minchio!
Офігеть, я поняв тепер, як він мене запалив.
Cercate, subito! Non venite se prima non la trovate.
Офігеть.
Dai, ca, ti mandare piccerino.
Мовчи.
Signorina Torrisi, m'aiutare per carità.
Благаю, ви маєте мені допомогти, вони хочуть мене нашкодити, мені і моїй дитині. Ви допоможете мені втекти? Я спробую відволікти їх. Виходьте через підваль.
Grazie.
Будьте обережні, сеньоро. Це, давай, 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 ну що. А де підвал? Це не підвал? Бля, де підвал? А де підвал? Отут підвал?
A signorina Torrisi.
А куди мені?
Mi pare che nisciu la poita
Так а де підвал, алло?
Non me ne faccio niente, ruto me pare, ma
Це ж не підвал.
Ora Turico. Turico.
Ладно, зараз вона її кудись відведе, його точніше відведе, правильно? Ага, давай, лох. Ой, ще й двері закриті. Ти, блять. Ага, нормально.
No, ti non esci fuori. Questo passo affogiamo una cenere.
Ну, валіть, що ви стоїте? У мене монеток нема, я вам монетки кидати не буду. Чим? А, мені в ті двері, типу вони мене не побачать? Да? Пацани, привіт, дивіться, я ось о. Я прям перед вами. Я поняв вас, як хочете. Тадан, тадан. О, підвал. Угу.
Signorina, uscite di lì!
Виходьте звідти, сеньорино. А на що ти навшпиньки сіла, якщо вони знають, що ти тут?
Signore,
От ти, йопта. Давай, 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 давай. Оп. Ага. Навіщо вона навшпиньки йде, я не розумію. Встати ж не можна? Да йди давай, ну. Ні, встати не можна, офігеть. Сюди.
No.
Що ну, офігенно.
Gaspare, fammi fuori.
Гаспаре, витягни мене звідси. У мене немає ключа. Я... Пробачте, шукайте далі, вона десь тут. Вибачте, я мушу йти.
No, minchia.
Уникайте викриття. О, ти встала. Яка ти молода... Поняв, ненадовго.
Maria,
Спасибо. Двері відчинились. Які класні двері.
No!
Unni siti, signorina?
Ідіть нафіг.
Va bene con noi.
Нікого ви не бачили, пацани. Пока. Пока, пацани, пока. Да. Давай, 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 Ізабела. О!
Signore mio, ti ringrazio.
Світло в кінці тунелю, да?
Signorina, ascoltate.
Сеньоріно, вам же сказали.
Che mi vanno fare?
Я маю наказ, припиніть.
Basta!
Годі.
Lasciami stare!
Залиши мене в спокої. Стій. Все. Зараз вона така. Ха, що я зробила? Давай, давай, Ізабела, двигай, двигай. Правильно, молодець. Оце красава.
Madre mia.
Non v'ammucciate! Vi prego, niscete e chiudiamola qua.
От ти лох. Оце ти лох, конечно. Оце ти лох. Оце ти лох. Просто дівчина тебе переборола. А, ладно. Майже переборола. Тадан, тадан. Стелс.
Ca un c'è! Sta contando minchiate!
No, vi giuro, si nni iu ri sta banna.
Ой, їх двоє.
Sta dicendo che Ramu aveva l'allucinazione. Un passoro catuglio.
Macari si scantò e turniò narrieri.
Ну ладно, балакайте, балакайте.
Che ne saccio?
Se tu ne sciamo a trovarla, don Torrisi come ne sapere?
Якщо ми її не знайдемо, її Дон Торізі.
Tutte cose verisse, vi giuro.
Я розповіла все, що знаю, присягаю, відпустіть мене.
Lasciatemi iri.
Lasciatela stare, la picciotta ne sei.
Забудь про неї, нам потрібна Ізабела. Давайте, пацани, валіть звідси.
Vi prego, niscete e chiudiamola qua.
Ну ж бо виходь, і все закінчиться. Обов'язково. Тинь-тинь-тинь-тинь. Ізабелу, коротше, нарисували тільки Сеньоріна Торізі.
Signorina Torrisi, potete nascere lo giardino, solo dopo si può.
Тікай через сад, це єдиний шлях.
Grazie. Non vi fate aprire.
Тільки не потрапляйтесь їм на очі. Як я не люблю стелс у кінці.
Chi stiamo facendo? Stiamo a finire. È una cosa forte.
<laughs>
O don vola così.
Non voglio fare male a da picciotta.
Так, ладно.
Un ciaro che ti bastai.
Allora t'avere tu con don quando si capuì.
Так, пацани, дивіться. Фокус.
Ma sei orbo.
Отуди шуруйте.
Stanno quagliamo.
Фас. Ага. Давай. А один залишився, да? Давай, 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 давай. А я пішов собі.
Unni finìu?
А в неї немає, до речі, цього орлиного зору.
Megghiu se mi spicciamu a truvarla.
Та-дан, та-дан. Та-дан, та-дан. Так, через сад. І що?
Ah, cazzo.
Ось ти де.
Ora io a vedere.
Навчу тебе робити те, що тобі кажуть. Відпусти! Ти горітимеш у пеклі разом із батьком.
Non dirà così, che solo a mandare non pentenuto.
Якщо не заспокоїшся, то я заберу тебе з собою. Покидьку годі! Що, ми на ножах будемо битися? Серйозно? Да ну нафіг. Це бред. Ні, не будемо. І що далі? Ой, яка дебільна місія.
Chi senso ha tutto questo? Un caruso, un cerchio.
Яка дебільна місія.
Meglio che tu scoi. Appena ti trovo, non ti può ammucciare per sempre.
Я просто не люблю оце цієї фігні різної.
Ci può mettere pure l'omicidio nei tuoi peccati.
Si da così liberassi a me figlio di sto posto, ritia!
Якщо це звільнить мою дитину від цього місця, я тебе, коротше, вб'ю. Ой-ой-ой, тут я ще й не встигаю. Встигаю, нормально. О, ніфіга ти телепортуєшся, понімаю.
Basta! Esci fuori! Appena ti picchio, ti faccio vedere io.
Я знайду тебе і провчу, да? Да-да. Блять, пацан!
Ti vedi?
Bastardo!
А, серйозно? Все, він мене зловив. Блін, я натискав, ну я натискав, я натискав. Це буде сама довга серія на моєму каналі. Офіційно. <laughs> Ну, хто знав, хто знав. Можливо, я поріжу її на дві частини, побачу. По 30 хвилин, чо ні, да? Так, давай попробуємо ще раз тебе вальнуть. В сенсі ти мене палиш.
Tuo padre fece la sua scena. A finire fare così.
Ну, влучай, ну давай уже.
Ti può ammucciare, ci può mettere pure l'omicidio nei tuoi peccati.
Ага. Я вже спамлю.
Si da così liberassi a me figlio di sto posto, ritia!
Я спамлю, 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 Ізабела, давай.
Ah! Che minchia fai?
Що ти накоїла?
Оба, телепорт. Блін, далеко телепортнуло. А ну йди сюди. Кс-кс-кс-кс.
Oh, dottore, può aspettare. Ma pave cara!
Хорош. Да як ти мене... Да йди в жопу, ну як він мене палить?
A mia un me poi.
Per favore, non fare!
Ну кажу ж, кончена місія. Кончена. Як він мене спалив? От як? Різко, прям такий, опа, а ти тут. Ну давайте, ну пожалуйста, ну пацани. Угу.
Appena t'attrovo.
Да, напевно, я розділю це на дві частини.
Non te ne vai, Isabella. Uno posso permettere. Ci vuoi mettere pure l'omicidio nei tuoi peccati.
Сюда.
Si da così liberassi a me figlio di sto posto, ritia!
Давайте уже.
Ah! Che minchia fai?
Бля, ну телепорти це прям крінж. Це прям крінж. О, іде сюди.
Te vitti?
Пошов в жопу, поняв, бачить він мене. Да ти задовбеш! О, отстав.
Non sei picciottieta.
Він ще й швидко якось ходить.
Appena ti picchio, ti faccio vedere io.
Де він є? Ага, пішов кудись туди.
Ci la tagliare, Isabella.
Ладно, давайте його забайтим.
Ma pave cara!
Як там мишка?
Ora finiscila!
Я хотів...
Amonito, in qua.
Да серйозно, ну як ти мене палиш, алло? Максимально дебільно зроблено.
A mia un me foitte.
Блять. Все?
Come ti permetti? Tu fituso rincaroso, ti fece fuitte luce rivetti.
Блять, зараз запалить.
Amonito, in qua.
Та йди в жопу, ну задовбеш.
Oh, dottore, può aspettare.
Уже не бачить. Бачить? Ти, блять, іди в сракатан.
Basta!
Бля.
Esci fuori!
О, не бачить. Дурачок.
Ora vedi, appena tuo padre sa che che facessi.
Зараз обернеться? Ну, конечно, обернеться. Ну, блять.
Ci vedi?
Ніколи не оберталися за всю гру, а цей дурак зразу обернувся.
Non sei picciottieta!
Говно. Ох і говно.
Un mostro, sì, come a me padre!
Нарешті. Ти чудовисько, як і мій батько.
Avesse tenuto lazzo come ci diceva io, allora fossimo tranquilli.
Як би він тримав тебе в узді, і щоб цього не сталося.
Vaffanculo! Vedi che t'attrovo!
Хороший, ще один раз.
Grandissima bottana!
Телепорт, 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 телепорт. Да, конечно, блядь, говнюк, запалиш.
Ti ne può fuire.
Да. Ой, господи, вона просто... Я фігею, я просто офігіваю з цієї кривої гри. Ця гра для мене це просто ужас. Не купляйте за ці гроші, які вона коштує, ні в якому разі не купляйте. Ні в якому разі. Я взагалі не отримую задоволення.
Unni si, picciuttiedda? La va a finire io, cari, Isabella. Ora finiscila.
Іди сюди.
Chi se ci vuoi mettere pure l'omicidio nei tuoi peccati?
Коротше, можна швидко ходити і нормально.
Si da così liberassi a me figlio di sto posto, ritia!
Ah! Che minchia fai?
Давай, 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 давай. Угу. Йдеш до мене? Запалить? Не запалить. Окей.
Appena ti piglio, ti faccio vedere io.
Ю.
Un mostro sì, come a me padre!
Хорошо.
Se ti avessi tenuto lazzo come ci diceva io, a sora fossimo tranquilli.
Хорошо.
Ah, vaffanculo! Vedi, catacciò! Grandissima bottana!
Як же це... Ладно. Я мовчу. Де він є? А де він є? А, воно він. Сюди йди.
Ah!
На базу.
Ah, puttanazza!
І що далі? А, Чезаре, хорош.
Un t'avvicina!
Залиш мене! Не підходь.
Enzo un nie.
Де Енцо?
Ti dissi un nie.
Де він?
Cesare un nie!
Чезаре, де він?
Ccà non c'è cchiù nenti pi tia.
Тут для тебе нічого не лишилося.
Ti nn'ha ghiri.
Ти маєш їхати.
Amunì! Permesso.
Amore mio, stu jornu nnu ricurdamu pû restu dâ nostra vita.
Ми пам'ятатимемо цей день усе життя.
È u jornu ca scigliemu un futuru pâ nostra famigghia.
День, коли ми обрали майбутнє для нашої сім'ї.
Me patri m'abbannunò.
Мій батько залишив мене помирати.
Nostru figghiu inveci pò viviri comu ci dici u cuori.
Наша дитина житиме так, як захоче.
Ma basta stu pinseru pi farimi capiri ca ficimu buonu.
Коли це розумієш, усе, через що ми пройшли,
Nun mi pozzu canciari u passatu, ma cu tia mu pozzu scurdari.
я не можу змінити своє минуле, але ти допомагаєш мені змінити майбутнє.
Hai tuttu u me cuori e a me fedeltà.
І за це ти маєш мою любов і мою вірність назавжди.
Pi sempri. Enzo.
Енцо. А ось і Америка. Я так розумію, на цьому проходження Mafia The Old Country завершено. Ні, не завершено. А, завершено. <laughs> Як розумієш, гра мені не дуже сподобалася. Оці різні такі якісь трішки криві баги, анімації трішки десь кривуваті, сама графіка не прям, що прям ідеальна. Ну, якось не дуже вона приємно грається насправді. Сюжет, ну, типу для мафії, мені здається, більш-менш нормальний. Окей.
А ти пиши в коментарях, відповідно, як тобі гра. Буду дуже вдячний за підписку на мій канал, а тобі, відповідно, то його. Дякую за увагу і пока!
Avi 7 anni, avi 7 anni che sono maritata, non passa st'annata, mi chiamo mamma. Avi 7 anni che sono maritata, non passa st'annata, mi chiamo mamma.